Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?», і сьогодні ми поговоримо про сексизм в українських медіа. Цей чарівний чан, куди в дитинстві впав календар п'ятого каналу. Почнімо з репрезентації. Ніхто не знає точної демографії українського суспільства, але жінок у нас завжди було більше, ніж чоловіків. В житті. Тому що в матеріалах медіа їх в чотири рази менше. В єдиних новинах серед всіх гостей всього двадцять три відсотки жінок. Десь такий самий показник був на ток-шоу, поки вони існували. І якщо ви думаєте, що це зовсім не проблема, то просто гляньте, як виглядає обговорення, наприклад, жінок в прокуратурі без позиції самих жінок.
І коли наші слідчі кидали чайники і, і хліб, вона завжди вставала, прибирала, витирала, ставила на місце, бігла, мила посуд. І завжди в кабінеті ми завжди, я підсаджував до чоловіків завжди одну жінку. Я знав, щоб там таракани не завелися.
Дуже дивно, тому що перша жінка-генеральна прокурорка буквально взяла таргана в радники. Але зараз не про це. Коли жінок все ж запрошують на телебачення, це часто роблять для обговорення якихось жіночих тем, типу психології, кулінарії, індустрії краси, що лише поглиблює стереотип про місце жінки і в обговоренні інших тем спричиняє щось таке.
Зовнішність. Не так бронежилет сидит, это каска. Вы же до уровня жіночої общаги опустились, понимаете, да?
Розумієте, із усіх людей на землі про потякання і плітки говорить Арестович. Далі він закине жінкам, що вони лише імітують експертність і сплять з Марком Фейгіним. З іншого боку, Арестовича ще якось можна пояснити. Йому не вистачає аргументів, і він переходить на особисті образи. Але чого не вистачає журналістам, щоб вони зробили матеріал про блондинок за кермом?
За прошлый год немало белокурых автолюбительниц прославились непристойным поведением на дороге. Вот блондинка на лабутенах.
Рубрика «Цікаві факти». Насправді чоловіки більше потрапляють в Д Т П, і ці Д Т П зазвичай мають важчі наслідки. Але, звісно, не такі важкі, як перегляд новин Т С Н. Якщо ви думали, що з усіх компаній Коломойського найглибше копала Укрнафта, ви просто не бачили це дніще.
Должна ровно месяц мазать свою попу медом и выставлять ненадолго за окно. <laughs> Повторяя, как пчелы слетаются на мед, так и мужчины пусть слетаются на меня.
Інколи мені здається, що в Хогвартсі було більше факультетів. Гриффіндор, Слізерін і Т С Н. Але останні закрили, щоб всю школу не кенсельнули.
Ба більше, наші пращури оголеними опівночі сідали в калюжі зі словами «Калюжа, калюжа, дай мені мужа».
Як бачите, з новин Т С Н випливає, що жінки повинні полювати на чоловіків, а чоловіки можуть вільно обирати будь-яку дівчину. До речі, про жарти.
Про український гумор, про жінок поговоримо коротко і без зорового контакту.
Может быть, у вас что-то болит, может быть, что-то потянули себе.
Ну, скорее запустила одну мышцу. Надо ее, так сказать, промять. А, в общем, мне нужен глубокий массаж.
Не знаю, чи ви помітили, але всі відео в цьому блозі з різних телеканалів, тому що йдеться не про одиночні випадки, а про загальну тенденцію.
О, моя крихітка прийшла. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Софія Федина.
І ця тенденція шкодить, тому що медіа, на жаль, мають соціальний ефект. Якщо дуже просто, це працює так. Ми бачимо щось по телевізору, це повторюється багато разів, і ми починаємо сприймати це як норму, тому що, дивіться, так всі постійно роблять. А потім починаємо робити так самі. Наприклад, зверхньо ставитися і знецінювати позицію жінок.
Але ключова позиція, дорогенька моя, ми маємо змінити з вами країну.
Груди вообще красотка. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг то, too much. Слушай, ну баба рабочая вообще. Да? Как корабельная сосна.
Знаєте, в науковій фантастиці є цей популярний троп про два виміри, які впливають один на одний. Типу, ми змінюємо щось в одному, і це змінюється в іншому. Так само працюють медіа та реальність. Об'єктивація жінок в медіа, коли їх представляють в першу чергу як сексуальний об'єкт, впливає на сексуальні домагання в реальності. Тому що жінок сприймають в першу чергу як сексуальний об'єкт. Нерівність в медіа впливає на нерівність в реальності, тому що позицію жінок з ключових питань просто не чути. Колись кожен п'ятий випуск «Права на владу» був без жодної жінки в ефірі. І, звісно, стереотипи в медіа впливають, створюють, закріплюють стереотипи в реальності. Ви взагалі уявляєте, скільки доль зруйнували українські гумористичні шоу про жінок, які все терплять і завжди пробачають своїх чоловіків-алкоголіків?
семьсот! Приз. восемьсот! Ну, приз. Какой нафиг приз? О!
Якщо цих аргументів вам недостатньо, то ось мій улюблений на всі випадки життя. Просто не будьте як Ілля Ківа.
Господь пришел на крест и забрал все самое сложное на себе. Поэтому, как бы там ни было, женщина всегда будет второстепенным в нашем мире.
А на цьому все. Дякую, що дивилися. Ставте лайки. За кожен лайк в марафон запрошують одну жінку. І якщо хтось заговорить із вами про слабку стать, просто нагадайте їм про десятки тисяч жінок в українській армії і тисячі на передовій.
Слава З С У і слава Україні!